У житті безліч доріг, і обрати свій вірний шлях буває непросто. Іноді здається, що починаєш з нуля, але це не привід зупинятися, а чудова нагода для нового старту. Потрібен лише правильний ключ до знань. Зроби крок до королівських досягнень, відчуй смак перемоги та святкуй свій успіх. Наші інноваційні методики роблять навчання захопливим та ефективним. Ти побачиш свій прогрес з перших занять. З нами ти навчишся бути лідером та працювати у команді. Ми допоможемо тобі розкрити свій потенціал і запалити світло власних неймовірних ідей. King Centre. Твій старт до успіху.